Намасте всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І, мабуть, декілька наступних відео в мене будуть про християнство, про християнську релігію, як вона починалася, і про історію Ісуса Христа. Хочу напомнити своїм нашим глядачам, що для нас Ісус являється великим вчителем, людиною, за перше, справжньою людиною, яка знала, що значить жити по-людськи, бути людиною і яка принесла знання. А, щоб розуміти, що коїлось тоді, дві тисячі, трошки з гаком дві тисячі років тому, нам потрібно дивитися в історію. І якщо це касається духовного образу життя або, скажімо так, релігії, якщо комусь так вдобніше, то треба дивитися на все те, що нам дісталося і, і досі доступне, і може бути відкрите ще скоро, щоб зрозуміти те, що більшість з нас практикує у цьому світі. Що я маю на увазі? Коли ми, коли ми розмовляємо про життя Ісуса Христа, коли ми розмовляємо про Його вчення, яке мало хто з нас може практикувати, практикувати, ми ісходимо тільки з одної Біблії. І для багатьох з вас не секрет, що історія Христа загубилася десь, коли йому було років дванадцять-тринадцять, а тоді він повернувся, коли йому було тридцять три роки, і його вбили за його вчення. Коли ділися ці роки між його дитинством та його зрілим вже а, зрілим майстром, я б так сказала, багатьом невідомо. І багато з людей, які читали Біблію або живуть по її канонам, вони навіть не питали себе, а, а що відбувалося у той період, коли, який не описаний в Новому Завіті. Так от, я вам скажу, що є багато ем, косвенних доказательств про його перебування в різних е, школах, в яких він вивчав духовність. А ще Єлена Блаватська писала, що е, були такі труди в езотеричних школах Єгипта, де його ім'я вписано в ці труди, бо він дуже був видатний як учень цих школ. І в Індії також є багато доказательств, що він учився там духовності і практично був буддистом, а тоді повернувся додому, і все це він хотів дати людям, але ж це закінчилось трагічно. І щоб зрозуміти, чому це закінчилось трагічно і що відбувалося, нам треба дивитися на те, що у нас багато чого доступно. Ті відео, які я вже для вас готую, а їх буде декілька, вони будуть цитуватися з Біблії самої. Ось у мене є моя Біблія. Я буду цитувати вам, що розказувала Біблія, і порівнювати, от я колись вже казала, прям цю книжку, вона називається Ману Самхіта «Закони людства». Вона в мене є, на жаль, тільки російською мові, і щоб її цитувати, я, звісно, буду, мабуть, цитувати російською, ви ж мене пробачте. І також я знайшла, от, уявляєте, як вам світ допомагає. От у вас появляється якась тема, вона вас починає турбувати, ви хотіли б дізнатися трошки більше, і ви починаєте шукати. Заходите, в моєму прикладі, в букіністичний якийсь ам, книжний магазин, і вам попадає в руки щось ось таке. А, назва по-англійськи, бо там, де я, е, зрозуміло, тут все тільки на англійській, але, але а, я буду переводити і цитувати те, що зможу. Книжка, назва цієї книжки The Lost Years of Jesus Revealed. В переводі це звучить як «Згублені роки Христа відкриваються». І написав її Історик, видатний доктор Чарльз Франсіс Поттер, і я його буду цитувати багато також, бо він провів колосальну роботу. Я ем, хотіла б дізнатися, в якому році, але я, ну, книжка така старенька, потріпана, деяких сторінок не хватає. Але я собі так думаю, що це якісь, мабуть, ем, сімдесяті роки, не раніше. Ось навіть так. Ось я вам скажу, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вона була написана. Вона дважди перездавалася. Слава Богу, що вона мені попала в мої руки і трошки мені просвітлила, що було, що лежало в основі того, що розповідав Ісус, де Він його взяв, де Він цьому навчився і що Він хотів нам дати. І як такою червоною лінією через усе його життя було донести людям інформацію про війну синів світа з синами темноти. Отак. Не більше, не менше. І сьогодні я буду, постараюся, це таке перше, одне з перших відео, які я собі так цикл намітила. Як вийде, не знаю, але буду старатися. Це відео, воно початкове, і я почну розказувати вам, де саме взяв більш своєї інформації Ісус і кого Він цитував, коли робив свої проповіді. Для мене це була така шокуюча інформація, але стало все на свої міста, стало все зрозумілим, і також стало зрозумілим, чого його вбили, і також стало зрозумілим, чого вони боялися більше всього, і, і ще стало зрозумілим, чому а, християнство, так як воно починалося, змінилося дуже сильно, і те, що практикується зараз християнами, воно і близько не стояло з тим, що було знайдено а, ті книжки, ті ж скрижалі, які цитував у своїх проповідях сам Ісус Христос. Так що ми почнемо. І я хотіла вам зараз сказати, що щоб ви не тільки дивилися на мене, а було вам цікавіше, я буду вам розказувати цю історію на фоні прогулянки у ліс, щоб ви не Якось, щоб воно було красивіше, мабуть, да? А тоді ми знову з вами зустрінемося, зробимо свої висновки, ну і будемо йти далі. Бо наша мета – це зрозуміти ту правду, яка несе свободу Всесвіту і несе розуміння, що таке бути людиною. Це моя мета, і я в свій вільний час тільки цим займаюся, я шукаю всю інформацію, яка приховується від нас, яка була перетерта, змінена і схована. І люди не розуміють, що таке духовність, і не розуміють, що таке розвите суспільство, в якому жити не просто цікаво, а в якому жити це а, якась благість, а не виживання, а, якісь перемоги над кимось, над ворогами. Це існування, яке принесло всім нам процвітання та процвітання душі. От, так що я буду, буду старатися все, що до мене приходить, розповідати у цих відео. Ну що, починаємо. Інформацію про Христа можна знайти в текстах Палестинської бібліотеки та в Єгипті в книгах гностиків. Індуси також вірять, що загублені роки Ісуса були в Індії, де він вивчав Веди. Так що інформації достатньо, аби тільки був інтерес. І ось ще одне а, доказательство того, що так і є. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році бедуїн знайшов скрижалі Мертвого моря. Знайшов він їх, гуляючи десь по своїм долинам в двадцяти двох кілометрах від Єрусалима, район Кумран. Десятки тисяч скрижалей та фрагментів знайдено, їх так і назвали «Мати Християнства», написані єврейською сектою Essenes. Це була їхня Біблія, це є перше оригінальне християнство. Майже нічого не війшло в сучасну Біблію. Qumran Essenes, яких ще називають, вчили аналогічним ідеям, технікам, молитвам, благословінням та віршам. Як виявилось, те, що читав Ісус своїм учням, він читав з цієї книги Essenes, яка була написана століття до його народження. Висновок я роблю такий. Ісус – це талановитий, одарений учень, який вчився якнайменше двадцять років в різних школах, досяг просвітлення, став Буддою. Може, це трапилось в Індії або в Єгипті, хто знає. Та повернувся він додому вже зі знанням, щоб поділитися ним з людьми.
Ті, кому пощастило вивчати книгу Essenes, знають, що Біблія була змінена та переписана. З неї витягли все те, що заважало першим послідувачам християнства знайти просвітлення. Святого Писання зробили книгу, яка держала людей в страхі, не давала пояснень до інструкцій та заводила людей в тупик саморозвитку. Християнство створило нову віру, яку вони почали нав'язувати силою всьому людству, та вбили майже п'ятдесят мільйонів людей, тих, хто мав змогу аналізувати та заперечувати їм. Нова машина терору катком пішла по всьому світі, і ви всі це знаєте, це не для кого не секрет. Ісус, як ви знаєте, був вбитий прилюдно, та чомусь а, його розп'яття повісили всім нам на шию. А, на що це зробили? Думаю, щоб держати людей в страхі. Історія церкви дуже кровава, більш того, вона продовжує бути такою. Вчинить а, кримінальні справи, насилує дітей і робить те інше, забирає в людей віру, за що її можуть дуже а, наказати. Вона стала на шлях контролю і зробила з нас, які були дітьми Божими, рабів Божих. А ми несемо їм гроші в надії, що вони, попи, я маю на увазі, спишуть нам наші гріхи. Як це абсурдно звучить? Бо я вважаю, що тільки осознаність своїх гріхів та покаяння може нас збавити від цієї ноші, а не якісь там попи, які вас зовсім і не знають. Війна між іудаїзмом та християнством була жорстока. Християни обвинили іудеїв в вбивстві Христа, а ті викинули все писання, яке колись було частиною Старого Завіту. Те писання, яке було викинуте, могло закінчити всі війни в світі. В писанні заборонялося ходити війною, виготовляти зброю та тренуватися битись. Призивалося жити логічно в зв'язку з природою, заспокоюючи свою внутрішню турбулентність практиками духовного зміста. Це було ще до Христа. Христос вчився цьому знанню, щоб тоді принести його людям. Спільнота Essenes, яка написала ці знання, де вона зараз, хто вони є? Це й досі загадка, бо є багато груп людей, які колись жили в ті часи, людей, школ та поселень, які могли б ними бути.
Такі групи, як під назвами їх було багато, і їх групи називалися, я вам декілька тільки приведу, а було їх багато. Одна з них «Ті, що мовчать», «Пуританці», «Слуги Бога», «Сильна раса», «Святі», «Свята секта», «Спостерігачі» та багато інших. Вони жили закрито в своїх монастирях та не вникали в життя людей. Війна синів світа з синами темряви триває завжди та й по цей день. Вважається, що ці скрижалі є вчення праведності, які дані були людям богами, де записані на скрижалях Essenes Кумар. Також вважається, що книга Еноха була записана в скрижалях також, та не війшла в Біблію, бо не вписувалася в відозмінену історію Біблії, яку ми зараз з вами знаємо. Живіть по своїй вірі, було написано там. Виконуйте заповіді. І ось противоріччя, які ми бачимо в а, достойн, дошедшому, дойденому до нас а, Ветхому Завіті. Ось я вам можу процитувати. Беру Біблію, відкриваю Ісход, глава двадцята. І ми з вами читаємо. На російській мові, бо в мене нема на українській Біблії. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, что на земле внизу и что в воде ниже земли. Не поклоняйся им, не служи им, ибо я Господь, Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня. Ну, це мені каже, що богів було багато, і вони були різні, як на небі, так на землі, так і ще й під землею, і водні якісь боги. І цей Деміург, Адонай, мабуть, він, як він і каже про себе, ревнивий, і він заставляв людей вірити тільки в себе. Але ж ось його десять заповідей, оце одну я з них вам зараз прочитала, і далі йде: не вбивай, не прелюбодействуй, не кради, не произноси ложного свидетельства і так далі. Людина, яка не дуже задається такими питаннями, вона, може, не зрозуміє, що Це такі противоречиві інструкції, які дуже важко в нашому світі соблюдати, але далі ще інтересніше, бо от відкриваю я, наприклад, Левіта, глава двадцята, і далі ось ми читаємо. «И сказал Господь Моисею, говоря, скажи сие сынам Израилевым, кто из сынов Израилевых и их пришельцев, живущих между израильтянами, даст из детей своих Молоху, тот да будет предан смерти. Народ земли да побьет его камнями». Ось вам і не вбивай, да? От читаємо одне не вбивай ніколи, а тут тобі за провину а, і можна його вбити. Так ось те, що я хотіла вам і сказати, що насправді Біблія, яка а, стоїть того, щоб її вивчати в тому вигляді, якому вона була, і під назвою Essenes, вона а, є в якихось музеях, її ще там вивчають, ще її переводять, але вона вже є, і можна його побачити. А те, що зараз нам доступно із Ветхого та й Нового Завіту, воно, я б так сказала, що треба аналізувати і дивитися, що там брехня, а що там не так, як воно ізначально намічалось. Бо втратилася чоловічий фактор і змінив усе до того стану, до якого ми зараз з вами наблюдаємо. Бо ті, що йдуть війною на сусіда або во ім'я Ісуса вбивають людей, зараз керують всіми релігіями і керують світом. А це неправильно, це треба передивлятися і мати на увазі, коли ми творимо новий світ для себе. На цьому в мене все. Дуже вдячна вам, що ви додивилися до кінця. І це тільки початок. А як я й сказала, інформації у мене достатньо, щоб поділитися з вами цікавими речами. І я дуже сподіваюся, що у вас є гарні питання для мене. Якщо вони у вас є, пишіть їх під відео, і я буду включати відповіді на них у своїх наступних відео, бо мені так трошки легше. Інколи до мене люди підходять, або якісь знайомі дзвонять, або щось питають так, але багатьох з вас я не знаю і спілкуватися з вами можу тільки через ваші питання під відео. Так що запрошую до дискусії, запрошую вас ділитися своїми думками, які, які б вони не були.
Бо не один з нас не знає усю, всю правду, але це як пазл такий, ми йому можемо скласти разом і подивитися, де ми пішли не туди, де ми звернули не в ту сторону, і як нам розвернутися до шляху, який приведе а, нас, як суспільство, як людяність, приведе нас до а, свободи не просто після смерті, а свободи у цьому просторі, у цьому проявленому пространстві, в якому ми зараз з вами живемо. І як ми можемо зробити кращим, небезпечним для життя і процвітаючим. Я з вами прощаюся до нової зустрічі. Хай вас Бог береже. Всім намасте.